Захист прав власності – це одна з засад для залучення інвестицій в Україну. І, власне, інтелектуальна власність є одне, її захист є одним з ключових аспектів для розвитку економіки, в першу чергу розвитку високотехнологічних галузей, інновацій в Україні, а також розвитку IT в Україні. На сьогодні IT-галузь одна з тих, які найбільш динамічно розвиваються в Україні. І, власне, для неї одна з передумов розвитку повинен стати адекватний захист прав інтелектуальної власності. Крім того, кілька років тому Україна фігурувала в 301 списку, що мало прямі наслідки як для інвестиційної привабливості, так і було негативним сигналом для інвесторів щодо роботи в Україні, в першу чергу в таких галузях. Відповідно, ця система потребує системних реформ. І ті 25 років, які минули, власне, ми не зробили значних кроків вперед в реформі цієї галузі. На сьогодні міністерство разом зі службою, разом з представниками бізнесу розробило перелік тих кроків і заходів, які повинні навести порядок в галузі захисту інтелектуальної власності. Серед перших кроків, які сьогодні міністерство опрацювало разом з колегами, це врегулювання інтернет-піратства. Україна була і є одним з найбільших піратів в світі. І цю проблему ми повинні разом здолати. Друге питання – це патентний тролінг. І тут у нас насправді кілька років тому були цікаві факти. Один львів'янин, до прикладу, запатентував вішалку для одягу. У нас була запатентована піпетка для ліків, а також такі інші приклади патентування речей загального вжитку. В результаті ці люди вимагали сплати роялті, ці люди тормозили завіз таких речей в Україну. І, власне, це створювало і недобросовісну конкуренцію, і, власне, негативно впливало на наше середовище в Україні, на бізнес-середовище в Україні. Такі речі треба побороти. І, власне, наступний законопроект, який на сьогодні міністерство готує і найближчим часом презентує, це законопроект, який дозволить, власне, побороти такі явища шахрайства в Україні. Третє – це для розвитку, власне, IT-галузі питання врегулювання спірних моментів по правах на програмне забезпечення, на бази даних, які створюються великою кількістю представників IT-галузі, які сьогодні працюють в Україні, теж є вкрай важливим, і ми буквально за кілька днів цей законопроект теж відправимо на опрацювання. Наступним болючою галуззю в Україні є колективне управління.
А тут у нас проблема як зі збором коштів за використання авторських прав, так з їх розподілом. І фактично, що ми маємо в результаті, ті автори, як українські, так і міжнародні, не отримують жодної винагороди за використання свого авторського продукту. І якщо в Україні в середньому минулого року було зібрано всього-навсього 60 мільйонів гривень за використання авторських прав, в наших країн-сусідах ці суми в десятки разів більші. А це, власне, ті суми, які повинні бути заплачені нашим співакам, нашим музикантам, нашим скульпторам, нашим дизайнерам і всім людям, які створюють інтелектуальний продукт. На сьогодні фактично вони не отримують цієї винагороди, і врегулювання і наведення порядку на цьому ринку є також власне, ключовим завданням цієї реформи. Тому ми працюємо, деякі законопроекти вже готові, деякі на виході, і в найближчий час ми передамо їх на розгляд Верховної Ради і будемо звертатися до народних депутатів з підтримкою їх, і надіємося, що в 2016 рік ми вже ввійдемо в країну, яка не матиме репутації країни, яка не захищає авторів.